В одній з квартир на першому поверсі будинку по вулиці Горького стався вибух. Сусіди, які проживають поверхом вище, викликали рятувальників та швидку допомогу. На місце події одразу ж прибули оперативно-рятувальні підрозділи, правоохоронці, газівники. Господар квартири перебував у шоковому стані. В нього були всі ознаки контузії, опалено п'ятдесят відсотків поверхні тіла. Зараз він в опіковому відділенні обласної лікарні.
Його було евакуйовано та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Внаслідок вибуху постраждало три квартири на першому поверсі. Причина вибуху з'ясовується.
Це кілька версій ми видвигаємо, тому що є причина газу, а може ще якийсь бути вибуховий пристрій, але це буде виясняти слідча оперативна група, коли вже більш детально будуть розбиратися по цій події. Тому я думаю, остаточну версію буде в подальшому доведено до вас.
Правоохоронці відпрацьовують кілька версій. Основна така.
Чоловік у попередньому поясненні правоохоронців сказав, що повернувся додому після роботи усталий, поставив чайник на комфорку, включив газ і потім заснув. Проснувся від вибуху. Чернігівським відділом поліції відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто дев'яносто четвертої частина друга. Це умисне знищення або пошкодження майна. Вона передбачає термін ув'язнення від трьох до десяти років позбавлення волі.
Ярослав проживає в тому ж будинку на другому поверсі. Вони з другом хоч і перелякалися, але перші прийшли на допомогу постраждалому.
Взрыв, как бы, грубо говоря, открылась дверь. Мы сразу оделись, выбежали с другом. И тогда картина уже вся была. Там ходил мужчина. Я, ну, типа, говорим, выходи, он ничего не реагирует, видно, шоковое состояние или как-то так. Ну, мы вызвали скорую всех этих, начала гореть дверь, оббежали. Хотели, ну, бежать тушить. Чад был в подъезде, мы пооткрывали все окна, там, которые были не открыты в квартирах, двери, все. Выбежали уже, приехала пожарная.
Рятувальники кажуть, несучі конструкції зовнішніх стін та міжповерхові перекриття будинку пошкоджень не зазнали. Дісталося дверям, вікнам, балкону квартири, де стався вибух, постраждали і двері сусідніх квартир.